Привіт! Це Авекс Тех. Сподіваємось, ви вже знайомі з нами. Якщо ні, тоді welcome, давайте знайомитись. Авекс Тех – це український виробник одягу для всієї сім'ї. Ми виготовляємо одяг як для дітей, так і для дорослих. Наша задача – запропонувати вам найкращий продукт за доступною ціною. Ми завжди слідкуємо за якістю нашої продукції та відповідністю запиту нашого клієнта. І це не просто слова. Більшість нових клієнтів, зробивши один раз замовлення, стають постійними. В чому секрет? Чотири кити. Ціна. Ми забезпечуємо найнижчі ціни. Якість. Використовуємо найкращі матеріали. Клієнтоорієнтований сервіс, повага та уважність до клієнтів, швидка обробка замовлень та доставка. Любов до своєї роботи. Все, що ми робимо, це для того, щоб ви залишались щасливими та усміхненими. Це наповнює нашу роботу сенсом. Авекс – це про щастя, радість, якість, доступність та сервіс. Дякуємо, що ви нас обираєте, любимо та цінуємо.